Коротше кажучи, початок. Це був простий день, і мені було скучно. І я вирішив создати виживання у Майнкрафті. І так, ось я заспавнився. Далі наробив дерево, потім построїв дім. Але не цей, а цей. Як ви вже поняли, дома будувати я не вмію. Якщо ти не вмієш будувати дім, знайди дім. І я побіг шукати свою майбутню домівку. Незабаром я знайшов село і красивий дім тут. Але там уже жив житель. Я попробував виграти його дім в карти, но я програв. Мене прогнали з цієї деревні. І я продовжив шукати свою домівку. Всіх варіантів мене завжди виганяли, проганяли. Вже стемніло, і я спрятався в пещері, але сюди прийшов скелет. Я був такий голодний, що я за його замочив і перекусив стрілою. На ранок я продовжив пошуки. І нарешті знайшов спаунер на поверхності. Але там заспавнився павук. Я йому дав білет в Австралію. Павук согласився, полетів на родину. Ну, коробка, ну хоч щось. Я поклав верстак, скрафтив дві двері, добув камінь і скрафтив кам'яні інструменти. Після того я пішов добути трошки їди. Але нікого не було. Я не витримав і з'їв гриб. Незабаром я знайшов свиню. Я їй сказав, що я її грохну. Вона сказала, що позове своїх братанів і вони мене порішають. Я не повірив. Вона покликала своїх братанів. Я почав битися з ними. Тепер у мене було багато їди. Але ця свиня покликала інших своїх братанів. І тепер у мене було багато синяків. Скрафтив пічки і пожарив на них їду. Я уявив себе настоящим кухарем. Приготував свинину по-французьки, телятину по-німецьки і драконятину по-італіянськи. Стоп, а звідки в мене телятина? Ну ладно, головне, що я не голодний. Незабаром настала ніч, і я відправився на пошуки овець. І знайшов одну, але її украв інопланетянин. І побіг за ними. Поки біг, знайшов якусь страннувату яму і стрибнув туди. Там було щось типа секти овець. Я підійшов до главної овці. Вони подумали, що я бог, і скинули мені трохи шерсті. Не треба було їсти той гриб. Ну, а шерсть є, ну ладно. На ранок я подумав відправитися в піщеру. Наробив дерева і пішов іслідувати піщеру.